І всім всім привіт, Bashtancik, да, да, друзі. І сьогодні, друзі, ми знаходимося, друзі, в Гарріс Моді. І як ви, друзі, в ігрі цій, друзі, як ви вже замітили, переді мною стоїть, друзі, куча маленьких, друзі, діток Хагі-Вагі і Кісі-Місі, друзі. Це їхні маленькі, друзі, с, е, ну, синочки і дочки, я не знаю, хто з вас синочки, хто з вас дочки. І, друзі, і Хагі-Вагі, і Кісі-Місі, друзі, попросили мене за ними приглянути. Але, друзі, знаєте що? А вони, друзі, пішли. Пішли вони в магазин. Ой, вибачте, вибачте, Хагі-Вагі. В магазин за молоком і за хлібом попросили мене, ну, щоб я приглянув за їхніми дітьми, короче, то. Ну, ну, вообще-то Хагі-Вагі, вен- вентиляція, надо вентилировать, а то ви щось вообще, жара на дворі, літо, ну, весна. Надо вентилировать, короче, Хагі-Вагі. Ну, нам ще поб'ємо вікно, друзі. І вони попросили мене поглянути з їхніми дітками, друзі, Хагі-Вагі, але... Ем, короче, вони, ну, короче, ну, казали, що підуть, типа, ну, десь на часа пів, і вже пройшло, ну, часа два, короче, часа два ми тут сиділи, гуляли, розвлікались Хагі-Вагі, я, ну, я їм оружие, короче, повидавав. Дивіться, друзі, який він довольний. Дивіться, який довольний. Манюні Хагі-Вагі. Йому дав оружие. Чого? Объясняю, чого йому дав оружие? І всім остальним Хагі-Вагі. Просто там, ну, ми, типа, у нас є таке почуття, що маму і папу Хагі-Вагі, ну, їх похитили, друзі. І ще, друзі, наших друзів, плеєрів, ігроків, друзі, з клубу Playtime, з Project Playtime, друзі. І ми, з, друзі, я забоя, ми, друзі, побезпокоїлися з Хагі-Вагі, що їх, короче, якісь бандити, заложники взяли їхніх батьків, і, ну, і їхніх друзів, друзі. І сьогодні я маленьким Хагі-Вагі роздав оружие, щоб мої друзі пішли, ну, а це, ну, їх, короче, назад з плена взяли. Ну, я не знаю, як це, короче, назвати, друзі. І дивіться, мені треба так якось їм оружие, короче, видать. Хагі-Вагі. Чи вам і такі оружия нравятся? Ай, ладно. Буду з такими, друзі. І отам... Та я ж казав. Підождіть. Підождіть, підождіть. Вентилировать надо, вентиляцию. А то вообще все. Дверь у нас тут. Сейчас, друзья, я заспавню, короче, машинку, машинку, машинку. О, друзі, дивіться! Е, оцю Хагі-Вагі, вони, ну, сюди дитинки Хагі-Вагі, друзі, вони прибіжали сюди на вулицю, друзі. Давайте Хагі-Вагі, дивіться, друзі, нам їхати, короче, вон в ту сторону. В ту сторону, друзі, там, ну, пару, пару кі...
Ну, пару кілометрів їхати, тому я беру спа, спавню, короче, тут, ну, машинку, да. Алло. Да, машинку. Все, Хагі-Вагі, все, дитинки Хагі-Вагі. Сідайте в машинку. Сідайте в машинку, давайте, сідайте, ми зараз ваших батьків підемо спасати. Все, всі, всі всілись. Друзі, вони всілись. Друзі, я включу камеру, коли доїде. Погнали! Короче, друзі, ми все з дитинками, друзі, Хагі-Вагі приїхали, друзі, в місце. Алло, стоп, автобус! А, ой, ну, оце, як його там. Друзі, ми, короче, приїхали, друзі, з дитинками, друзі, Хагі-Вагами. Щас. Вони в мене тут, ну, в рюкзачку, короче, сидять. Підождіть. Підождіть, Хагі-Вагі. Нет, нет, нет. Ви чо? Хагі-Вагі без мене поїхали, ви чо? Хагі-Вагі! Друзі, хагі, дитинки Хагі-Вагі без мене поїхали, ви чо? Обалділи без мене? Я тут а, що, маршрутку сіли і без мене поїхали. Ви що, вообще? Хагі-Вагі. Друзі, ми все, друзі, чесно, типа, ми приїдемо, друзі, на нашу остановку. Ви не виходьте, не виходьте. Нам ще рано виходить. Ми ще не приїхали до нашого, типа, автобуса, нашого місця, типа. А, це тут. Короче, з цими щось там не вийшло, друзі. Ми поки їдемо. Ми їдемо. Темнота. О, ви чо? Ви чо? Ай, нас! Ай-яй-яй! Ай-яй-яй! Нас защемило! Друзі, дивіться! Ми приїхали, друзі. Все, Хагі-Вагі, виходьте! Підождіть. Ні-ні-ні, це не наша остановка. Це не наша. Лучше зайду, то що ви мене закриєте тут ви, Хагі-Вагі. А що ви тут хоче, ну, решили стати? Друзі. Капець. Ну, нам ще дов- довгенько, короче, їхати, то я не знаю, чи ми, ми лучше. Ой, вибач, можемо зайнятися? Ой-ой-ой, ви чо? Нет, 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 друзі, тут бойня, тут. Ви чо? Б'єтесь? Чего? Нет, нет, впустіть мене в вагон! Ви чо? Хагі-Вагі? Ви чо ви б'єтеся? Ладно, все, Хагі-Вагі, це наша остановка, виходьте. Виходьте, поки автобус вас е, не прищемив. Да, ми всі вийшли? А, ще виходять. Друзі, я зараз включу, короче, друзі, камеру. Коли, ну, тут треба вже пішком, друзі, трохи пройти, друзі, включу, короче, камеру, друзі, коли ми з е, дитинками Хагі-Вагі, друзі, дійдемо. Все, включу камеру. Короче, друзі, ми дійшли до місця знаходження, друзі, о, ми узнали, друзі, що тут, друзі, ну, типа, е, друзі, е, є, короче, погані, короче, люди е, держать в заложники е, Е, Батьків Хагі-Вагі. Е, ну, Кісі-Місі Хагі-Вагі. І ми тут, друзі, маленькими Хагі-Вагі, я, я їм получше все оружие видав. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой, ні. Лучше оружие я їм видав, то що, ну, типа, ну, вони, короче, з поганими оружиями, ну, були. Хагі-Вагі. І я їм, короче, лучше оружие. Ну ладно, Хагі-Вагі, друзі, сейчас ми ось, я, друзі, сейчас візьму ось, друзі, гранату, друзі. Ви чого там стоїте? Побігли, друзі. Ми, друзі, побіжимо в місце, типа, знаходження. Короче, друзі, ми з Хагі-Вагі, друзі, дійшли до місця, друзі. І бачите, друзі, я не знаю, вам видно. Бачите, друзі, там улыбающиеся тварі, друзі. І вони, вони, друзі, похитили, друзі, батьків Хагі-Вагі, друзі. І вони просто, вони злодії, вони просто... Хагі-Вагі, ви куди тікаєте? Ви чо? Друзі, тікаємо! Там батьків захищать, хто буде? Получайте! Получайте! Блін, блін, Хагі-Вагі, друзі, давайте я їх зараз заспавню мільйони! Давайте, братани! Ми зможемо протистояти цим! Давайте, улыбающимся тварям! Получайте, получайте! Хагі-Вагі, ви чо? Стріляйте, куди ви тікаєте? Друзі! Хагі-Вагі, ви їх отвлекайте, ви їх отвлекайте! А, а я, друзі... Чего? Хагі-Вагі, нет! Вони Хагі-Вагі уничтожили! Братани, давайте, ви, ви тут відбивайтесь, ви відбивайтесь! А я побіжу ваших батьків шукати. Друзі, яким же, в якому вони домі можуть знаходитись? Получайте, дурня! Вони якісь стрьомні. Друзі, погнали! Друзі, я не знаю, в якому домі вони можуть знаходитись. У цьому ні, в цьому домі їх немає, друзі. Просто в шокі. Хагі-Вагі, давайте відбивайтесь, вас, вас, вас вже оружие є. Манісінькі Хагі-Вагі, друзі, вони уничтожили Хагі-Вагі. Друзі, давайте ще удалю. Друзі, короче. Я, друзі, не знаю. Друзі, вони нападають на Хагі-Вагі. Хагі-Вагі. Друзі, вони їх уничтожають, друзі. Побігли, побігли, друзі. Шукають, друзі, їхніх батьків, друзі. Давайте, погнали. Їхніх друзів.
Короче, друзі, я знайшов, друзі, де держать заложників, друзі, бачите, що мама, Кісі Місі, папа, друзі, і знайшов, друзі, ігроків з Project Playtime, друзі, де вони їх заложники, друзі, брали. А тепер давайте бігом поможемо дитинкам Хагі-Вагі. Давайте, давайте, друзі, нападаємо, де вони? А вони що, всіх перебили? Блін, Хагі-Вагі, я вам поможу. Друзі, давайте хоч цього Хагі-Вагі спасем. Братан, я тебе спасу, не переживай. Давайте, ось я щас вам, ну, отут, короче, щось розберіться з ними. Друзі, дивіться, які вони, давайте, що вони, ну, такі слабенькі батьки, типа, блін. Типа, де вони? Игрока вбили. Мама, Кісі Місі. Ладно, друзі, ми ще, друзі, вернемося, друзі. Ми, друзі, склали за задачу, ми знайшли, друзі, маму і папу, друзі, Хагі-Вагі. Зараз я їх всіх соберу, друзі. І ми вернемося додому та тікаємо быстрее. Я зараз машину спавню всю. І тікаємо отсюда. Машину. Спавню. Все, всі сіли. Друзі, ми зараз, друзі, тікаємо. Воно, друзі, ви бачите, всі правильно, друзі, тікаємо, друзі, виїжджаємо з цього города, друзі. Ай-яй-яй, друзі, короче, я зараз, друзі, камеру на паузу, друзі, поставлю, а то буде, друзі, важко, короче, вести відео, друзі. І рулить, давайте, друзі, давайте. Давайте, виїжджаємо, друзі. Я, короче, включу камеру, як доїдемо, блін. Короче, друзі, всю ми на ці, друзі, машинки, друзі, доїхали додому, друзі. Путь був недовгий, десь, короче, ну, часа пів ми їхали, часа пів ми, короче, друзі, їхали. Ми там ще в магазин, короче, заскочили. Ну ладно, друзі, це не важно, друзі. Ми, друзі, вернули, друзі, папу Хагі-Вагі, друзі, і маму Кісі-Місі, друзі, к їхнім діт, дітям. Ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Хагі-Вагі, друзі, і... Що ти кажеш, Хагі-Вагі?
Дякую, Bashtancik, дякую, що ти е, нас спас і вернув нас діткам Хагі-Вагі.
Друзі, ви чули? Хагі-Вагі нас поблагодарив.
Да, да, дякую, Bashtancik, дякую.
Друзі, ви чули, Кісі-Місі Хагі-Вагі, друзі, благодарили мене, що я спас, друзі, їхніх дітей. Ну, а я... А хто двері? А хтось двері закривав? Просто двері, наче була відкрита, а чого вона закрита? Ладно, друзі, ми зараз, короче, друзі, ну, підемо, друзі, додому. Зараз, друзі, мені треба машину припаркувати. Припаркувати. Ай-ой-ой! Нет! Подожди! Там мене машина бешена! Сейчас назад. Ай, ладно, не буду паркувати її. Хай там і буде. Алло! Нет! А, тікаємо! Ай! Що?
Ладно, машину хай так і стоїть. О, що тут стоїть? Короче, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Сподіваюсь, вам це відео сподобалося, як ми спасли, друзі, сімейку, друзі, Хагі-Вагі, друзі. І ви поставте, друзі, йому лайкоски, друзі. А з вами я, Bashtancik Кавун. Всім-всім, друзі, пока-пока.
Somebody save your soul, cause you've been sinning in the city. I know too many troubles, all these lovers got you losing control. You like a drug to me, a luxury, my sugar and gold. I want the good life every good night, you're a hot one to hold. Cause you don't even know I can make your hands clap. Said I can make your hands clap. Somebody save your soul, cause you've been sinning in the city. I know too many troubles, all these lovers got you losing control. You like a drug to me, a luxury, my sugar and gold. I want your sex and your affection when they're holding you close. Cause you don't even know I can make your hands clap. Said I can make your hands clap. Every night when the stars come out, am I the only living soul around? Need to believe you could hold me down, 'cause I'm in need of something good right now. We could be screaming till the sun comes out, and when we wake, we be the only sound. Get on my knees and say a prayer, James Brown. That I can make your hands clap, clap, clap. I can make your hands clap. I can make your hands clap. My flesh is searching for your Western best, don't ever deny. I'm like a stranger, give me danger, all your wrongs and your right. Secrets on Broadway to the freeway, you're a keeper of crime. Feel no conviction, grips of I can only sweeten your wine. But you don't even know I can make your hands clap. Said I can make your hands clap. Every night when the stars come out, am I the only living soul around? Need to believe you could hold me down, 'cause I'm in need of something good right now. We could be screaming till the sun.